Я би хотів, щоб ми сьогодні з вами проговорили декілька важливих питань. Перше – це ціни на тепло по всій країні. Наступне, що у нас відбувається з обліком тепла і газу по країні. І декілька питань будуть стосуватись оплати за газ з огляду на те, яку політику сьогодні ведуть газопостачальні організації, облгази. Перше. Ми всі знаємо про те, що ціна в Україні на газ для теплокомуненерго, вона є однаковою. Я думаю, що ні в кого немає сумніву, що і у Львові, і у Дніпрі, і у Харкові ціна на газ є однаковою для теплопостачальних організацій. Але коли ми дивимося на ціни на тепло, тарифи на тепло по всій країні, то у нас є різниця подекуди надзвичайно серйозна щодо вартості тепла в одних містах і вартості тепла в інших. Коли мова йде про те, що людина сплачує за газ, в неї своє автономне опалення, то, зрозуміло, вона оплачує за фактично спожитий газ. Але коли людина сплачує, це найбільша питома вага в рахунку, за тепло і гарячу воду, так от якраз не ціна газу має значення, а має значення ціна тепла і гарячої води в країні. І я хочу, шановні колеги, сьогодні вам про це сказати, що вартість кінцева тепла і гарячої води залежить від технології виробництва тепла, від мінімізації втрат, від об'єктивного обліку, від заходів енергозбереження, на які сьогодні децентралізація дала можливості, в принципі, рівні всій Україні.
Зараз проходить реформування і процес децентралізації, коли на місця віддаються і фінансові кошти, і зобов'язання, і повноваження. І це не знімає з вас відповідальності за розвиток ваших територій. Я маю на увазі місцеве самоврядування та об'єднані територіальні громади. Стосовно опалювального сезону, зрозуміло, що він вже підходить до кінця, але це не привід видохнути, це привід зробити роботу над помилками і зробити те, чого не досягли в цьому опалювальному сезоні. А саме, розробити план модернізації комунальних мереж по містах обласного значення і по об'єднаних територіальних громадах. За результатами наради буде доручення, тому прошу свого заступника взяти на особистий контроль Питання, яке стосується вже нового опалювального сезону 2019-2020 років. Зауважу, що такі заходи повинні бути враховані в інвестиційній програмі кожного із підприємств. Друге, це всі питання, пов'язані із можливістю енергозаощадження і енергозбереження. Ми всі з вами розуміємо, що якщо більше ми робимо утеплень або інших різних заходів по збереженню енергії, то менше будуть люди платити за енергоносії. Ці програми працюють в області, і на цій сесії ми виділили фінансування для того, щоб надавати і кредити, і допомогу як ОСББ, так і мешканцям. Прошу вас на місцях приділити цьому увагу. Це дійсно робочий механізм, який зменшує соціальне і фінансове навантаження кожного мешканця ваших територій. Тому будьте уважні до цього, є державні програми, є допомога міжнародних організацій, виконуйте і використовуйте всі можливі заходи для того, щоб допомогти вашій громаді жити в теплих домах, але при цьому платити менше. Можливо, хтось не знає до кінця, які механізми існують. Завдання роз'яснити і надати цю інформацію для того, щоб люди скористалися. Ця можливість є, тому не використати її, я думаю, що це було б не дуже справедливо по відношенню до мешканців ваших територій. Третє питання, яке сьогодні підіймалося, це встановлення лічильників. Встановлювати лічильники газопостачання уряд вирішив безкоштовно. Я прошу і місцеве самоврядування під контроль заступника голови обласної державної адміністрації подивитися і звести план по встановленню лічильників. Це стосується лічильників теплопостачання і газопостачання по області і по містах обласного значення. Інше питання, яке також підіймалося, це умови знаходження людей в тих організаціях, в яких вони укладають договори на теплопостачання. Я думаю, що потрібно зробити інвентаризацію таких закладів і умов, які були створені для людей або не створені, для того, щоб покращити ці умови. І п'яте – це схеми перспективного розвитку теплопостачання. Приділіть цьому особливу увагу. Євгену Дем'яновичу прошу взяти під контроль. Шановні колеги, шановні органи влади, я зараз звертаюся до всіх. Ніхто не знімає відповідальності, і ви знаєте, що обласна державна адміністрація постійно допомагає і органам місцевого самоврядування щодо налагодження і вирішення проблем із житлово-комунальною інфраструктурою, як місту Харкову, так і по всій Харківській області, всіх окремих містах Харківської, всіх інших містах Харківської області обласного значення, і по районах, для того, щоб зменшити цю фінансову напругу на кожного із користувачів.
Ми виділяємо фінансування із екологічного фонду для того, щоб ремонтувати комунікації. Але це не тільки зобов'язання обласної державної адміністрації і не тільки фінансування із обласного бюджету. Я хочу на цьому наголосити, ви отримали фінансові ресурси. І, звичайно, краще зробити те, що люди бачать. Але потрібно вже стояти на позиціях тих, що в першу чергу ви робите все для того, щоб на ваших територіях було безпечно і комфортно жити. А це забезпечення нормального існування і нормального функціонального житлово-комунального господарства, яке за цей час дійсно дуже зносилося. Але це не привід для того, щоб не приділяти йому увагу. Тому що на вас повна відповідальність за життєдіяльність ваших територій. А оцінку будуть надавати і мешканці, і органи контролюючі державної.